Вітаю всіх! Дуже багато хто недооцінює цей сайт і проходить повз. Методів для заробітку дофіга тут. Проект вже давно існує на просторі інтернету і зміг добре розкрутитись. З ним співпрацює багато сайтів, проєктів, які надають можливість своїм гравцям заробляти більш, ніж раніше. І що приємно, тут ви не зустрінете вільні реклами, які, які вискакують у будь-який час і заважають користувачеві працювати. Сайт чистий від реклам і з'являються вони лише тоді, коли ви їх самі переглядаєте. Сайт надійний, і я на ньому вже близько трьох років, проблем ніколи не було. Він кілька разів вже перетворювався. Так, є у нас меню зліва. Давайте вже почнемо. Розділ «Переглядаємо сайти». Тут ми заробляємо монети, які після виведення можна е, виводити різними способами. Вони автоматично конвертуються у ту валюту, що ви, е, в яку ви вирішите поставити на вивід. Далі ігри. Дуже багато ігор. Якщо на кожну натискатимете, то ми можемо побачити, що пропонується інструкція, замовник вказує Т З, ми його виконуємо і заробляємо гроші у валюті долар США. Бачимо різні розцінки, виконання також різне, досягти на певного, певного рівня, наприклад, або просто зайти, завантажити гру та заробити. Далі пропозиція від партнерів. Обожнюю цей варіант. Декілька рекламних блоків, де пропонуються різні варіанти заробітку. Перегляд сайтів, ігри, завантажити будь-які додатки і просто отримати нагороду в грошовому еквіваленті. Також перегляд відео. Можна вибрати інший блок і дивіться, як вам, я вам скажу, що мені найбільше подобається BitoTask. Саме в цьому рекламному блоці достатньо завдань, їх просто тут уйма. І різні блоки, Є такі, де тільки ігри пропонуються або перегляди сайтів. А тут в одному блоці є просто все. Ми бачимо і перегляд сайтів, перегляд відео, різні ігри, інші завдання, короткі посилання, крани тут є, розгадування капч і, так, і таке інше. Проводимо час, тикаємо та заробляємо. Все дуже просто, іноді нудно, я вам скажу, але прибутково. Також опитування, де ми проходимо опитування, відповідаємо на питання та заробляємо винагороду. Можна брати участь у конкурсах, тут все можна подивитися, переможці, є реферальна програма, за допомогою якої ви заробляєте додатковий дохід від своїх активних рефералів. І тепер давайте поговоримо про виведення, що нас дуже цікавить. Відбулися деякі зміни в даному розділі. Зник гаманець Payeer. Дуже багато хто вже відмовляється з ним працювати. Є умови та правила, але це не так важливо. Прибрали також деякі токени. Я виводила останнім часом на Tron T R X, його так само немає, на жаль. Але залишилися такі теж вигідні варіанти, наприклад, FaucetPay, PayPal. Є можливість вивести. Наступного разу я спробую вивести на гаманець PayPal, він дуже зручний, функціонує в Україні, виведення на карту Банку України без комісії відбувається. Це для нас, для українців, так зробили. Це дуже вигідний варіант та приємний. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так, можна виводити, спостерігаємо тут варіанти на адресу біткоін.
Litecoin, Solana, B N B. Перш ніж поставити на вивід, необхідно в налаштуваннях вказати адресу гаманця та зберегти її. Після закінчення доби можна ставити вже на вивід. Виведення проводиться без комісії. У мене встановлена адреса Dogecoin, саме на цей гаманець я зараз і здійс-, буду здійснювати заявку. Встановлюю двадцять доларів, решту залишу, створюю заявку і відправляю. Бачимо історію виведень. Як я говорила, немає Трон, але останнім часом здійснювала заявки саме на адресу Трон. Виводила на гаманець Payeer, на Faucet Pay також, було і на адресу ю ес ді ті. Ох, ось тут я лоханулася, як кажуть, на балансі тридцять п'ять доларів. Це я, значить, вивела два долари, а не двадцять. Тобто треба було поставити двадцять тисяч монет. Не додала ще один нуль. Ну, ось такий прикол, звичайно, так. Добре, головне, щоб дійшли кошти, і я змогла вам показати, що, що сайт платить. Так, повідомлення, що гроші на гаманець прийдуть протягом декількох хвилин або кілька годин. Окей, нехай прийдуть два долари, я покажу, що все швидко відбувається. Так, ага, вивести не можна вдруге, вірніше протягом двадцяти чотирьох годин слід очікувати. І так, минуло небагато часу, і я переходжу на свій гаманець. Dogecoin на місці, це два долари, все чітко. Дякую, що додивилися це відео до кінця, дякую, що залишаєтесь зі мною. Я і надалі буду продовжувати шукати нові способи заробітку в інтернеті без вкладів, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!